Вас вітає канал Довідник історика. Поговоримо про середньовічне місто. Вражаючий розвиток середньовічних міст почався в X столітті. В цей час з'явився новий соціальний клас – майстри та ремісники. І саме тоді набула розквіту торгівля. Місто, оточене довкола оборонними стінами, отримало більшу свободу, ніж інші поселення. Унікальний характер середньовічних міст визначало повсякденне життя мешканців міста. Церква, ратуша, ремісничі цехи, ринкова площа – все разом утворюють вид середньовічної вулиці, яка по-справжньому характеризує місто. Будинки, котрі будувались тісно один біля одного, відсутність прокладених вулиць та відсутність каналізаційної системи. Життя проходило практично на вулиці. В розташованих на першому поверсі майстернях працювали майстри і підмайстри. В крамничках і розставлених просто на вулицях палатках торговці продавали свої товари. Їздили вози, домашня худоба, бігали діти. Міський пейзаж був гучний та брудний. Житлові будинки середньовічного міста будували зазвичай з каменю або цегли. Дах крили черепицею або шифером. Будинки багатих городян були дво- або триповерхові, а бідні жили в одноповерхових будинках. На першому поверсі будинків заможних городян були майстерні або крамниці. Над ними розташовувалася кухня і житлові кімнати, іноді в зворотному порядку. Для зберігання використовували підвали, ворота будівель прикрашались залізними кованими елементами. Також на кожному поверсі було кілька вікон, що виходили на вулицю і забезпечували мешканців світлом і свіжим повітрям. Будували будинки всередині із дерева або кам'яних плит. Стіни білились вапном або також в будинках зазвичай можна було зустріти різні декоративні розписи на стінах. Отже, життя в середньовічному місті було досить гучним, насиченим і поділялося на декілька таких групок. Були заможні, були бідні і були середні. В основу буденного життя середньовічного громадянина входило праця. В основному це була або торгівля, або праця в ремісничій майстерні. Ну і також місто характеризувалося неспокоєм і постійною загрозою війни. Дякую за увагу. Це була тема «Середньовічне місто». На все добре.